Всім доброго ранку, ви на каналі Землемать. І так, ми за 2 дня обрізали гектар малини. І сьогодні йде заміна стовпчиків на шпалері. Зараз я вам покажу, як все відбувається. У нас тут участок 60 сотих, сорт Джоан Джей. І так, зараз будемо грузити стовпчики для шпалери малини. Бус. Отак виконуємо погрузку шпалера. І стовпчики у нас по 2,5 метри. І грузимо їх. Потім будемо розвозити по полю, розкладати і встановлювати там, де перегнили. Дивіться далі. Таким чином розносимо стовпчики по плантації, там, де потрібна їм заміна. Сорт малини тут посаджений Джоан Джей, напоминаю, це безшипний сорт. І так, дивіться, як відбувається заміна дерев'яних стовпчиків. Ось ми принесли стовпчик такий, опустили з самого верху, пройшли 150 метрів з ним, його десь вага кілограмів 20-25. Пройшли. Старий стовпчик ми забрали і віднесли на гору. Взяли бур. Такий у нас бур є на 25 сантиметрів в діаметрі. І на місто старого стовпчика вкручуємо новий. Робимо лунку. Отак прокручуємо. Глибина у нас буде 50 сантиметрів в землю. А висота скільки вже лишиться. Стовпчики від 2,5 до 3 метрів у нас висотою. Так потрішечку прокручуємо. Цим стовпчикам, що у нас стоять зараз 4 роки, койде десь позгнивали. І за цього ми повністю міняємо. На участку тут посаджено сорт малини Джоан Джей. Він безшипний, це ремонтантний сорт. Ми його залишили на два плодоношення. Ось, як можете бачити, пагони прошлогодні вже розпускаються. В червні буде ягодка. Десь 10 червня, можливо, раніше. Побачимо. Побачимо по погоді. У нас на буру є позначки 50 см, 70. Ми буримо на 50. Все робимо вручну. Сьогодні десь плануємо замінити 40-45 стовпів. Побачимо, скільки поломаних, не рахували ще. Так, і так. Викопали лунку.
Взяли стовп, кинули, виставили по центру луночки і рукою присипаю більшу половину лунки. Просипали більшу половину лунки, беремо паличку таку діаметром, щоб проходила між стовпчиком і бортами лунки, і робимо протрамбовку. З усіх сторон протрамбовуємо дуже плотно, хорошо, щоб вся земля, яку ми викопали, влізла назад. І був невеличкий горбочок, щоб коли земля буде всідатися, стовпчик дуже плотно охватило. І повторяємо цей цикл ще раз. І на 3-4 роки їх вистачить, можливо, і на 5. Ось такий у нас бугорочок виходить вокруг стовпчика. Цей бугорочок ми обжимаємо так ногою. Він в подальшому всядеться. Дивіться далі, далі будемо натягувати шпалеру. Так. 6 година вечора. Стовпчики ми всі позакопали, зараз я вам покажу. Також позматували каплю. В прошлому році у нас була картопля в міждуряді малини. Ми її позматували. Ось так лежить понад рядами. Так виглядає малина. Дивіться, ось такі стовпчики позакопували. Сьогодні зараз почнемо робити шпалеру. Будемо брати капельну стрічку, ту, що поливали, і натягувати другий ряд. Буде два ряди.
Завтра вам покажу все, як вийде. Якщо погода не помішає, дощ, а капельну стрічку, яка використовувалась один рік у нас, та, що була на картоплі, ми кинемо далі на малину. Отак зараз виглядає малинка. Чистесенька.